Ти знаєш, в умовах, коли все копіюється і дублюється, коли штучний інтелект може змоделювати будь-який тип поведінки, абсолютно будь-яку історію, коли кожна людина прагне просто здублювати чиюсь вже вдалу історію успіху, найціннішим ресурсом виявляється саме наше аутентичне відчуття себе і життя, його змоделювати, наш настрій, наше відчуття плину часу, наше відчуття дотику вітру на шкірі неможливо здублювати. А ми, в свою чергу, через щось прагнемо йти нав'язаними шаблонами із суспільства, які диктують нам, як нам треба виглядати, які мають бути сідниці у дівчат, чому в них не має бути целюліту, як мають виглядати чоловіки, які в них мають бути е, риси обличчя, які об'єми м'язів вони мають бути, щоб виглядати і бути в тренді. Навіщо це все? Навіщо заганяти себе в якісь штучні рамки, які нікому не потрібні? Чому не бути самим собою, не підсилювати власні е- особливості тіла, чому не підсилювати власні кайфові точки зору і бачення світу? Навіщо дублювати і шаблонно повторювати одне й те ж? Саме через це, якщо ви, наприклад, займаєтесь по якійсь е, програмі тренувань або харчуєтесь якимсь певним чином, не потрібно шукати е, таку історію, яка вже спрацювала, там, дієту, план тренування і тому подібне, який дав результат сусідці е, з дев'ятого поверху у вас. Цього не потрібно робити, він не спрацює для вас таким чином, як для неї. Варто зробити аналіз, зрозуміти, як заходить вам, яке харчування, яке, які типи тренувань, як ви відчуваєте себе в м, харчуючись певним чином, як ви відчуваєте себе, навантажуючи тіло певним чином, як воно відзивається, що ви бачите у дзеркалі, і лише потім, роблячи висновки, приміняти це на собі. І приміняючи на собі, не чекайте такого ж результату, як у тієї чи іншої людини. Дивіться, що покращується у вас, як реагує ваш організм, як реагує ваше тіло, які у вас викликаються емоції. Від цього відштовхуйтесь. І підсилюйте власні круті сторони, підсилюйте свої особливості тіла, не шукаючи можливості вдало здублювати вже чиюсь історію. Та історія, те тіло, воно чиєсь, воно не ваше. Воно вам не потрібне. Станьте особливим, станьте особливою для себе, відчуйте себе всередині і проявіть це назовню.